Ура, ура! Я дочекалася! Чесно вам скажу. Всім вітання з Німеччини. Мене звуть Юля і ви на нашому сімейному каналі Життя Савлюків. Зараз ми з сином знаходимося в Німеччині, якщо ви вперше і не знаєте, хто ми і що. І я вирішила змінити трішки ведення каналу, і він більше буде жіночий б'юті. Я мало б'юті показувала, <laughs> мабуть, було мало цікаво. Тут торохтить. Коротше, до мене приїхала посилочка з iHerb. Смаколики з iHerb. Давно, давно, давно не замовляла. А, мабуть, ще з початку повномасштабного вторгнення. Раніше це робила дуже часто, але ну, якось тоді не знімалося це. Все. Якщо вам цікаво, я вам все покажу. Пару слів скажу про суперсервіс доставки Hermes. Я саме ним замовила, бо ціна, на яку можна було купити товар, дешевше було вибрати саме Hermes. І ще я замовляла якраз на період Мутертаг. Здається, не знаю, можливо, ще воно там ви встигнете, коли це відео вийде. Подивіться на сайті, була двадцятивідсоткова знижка. Супер вийшло. Чому і я замовила Хермесом, Хермес дешевше досвід. Але це був мій перший досвід цією доставкою. Ніде ніякої немає інформації, ні на пошту, нікуди не приходить. Зайшла, глянула, дивлюся, вони мені пишуть, вчора були і не вручено. Така, йо-моє. Але да, дійсно, мене вчора не було вдома, ми з сином також катались півдня. Стоїть дві, два, три різних часи. В одному місці один час стоїть, в другому місці, в одному місці один час стоїть, і там реально нас не було в цей час вдома. В другому місці два різних часи стоїть. В один час я була вдома, нас не було вдома, а в другий час вже вдома був Ігор, я була ще на заняттях. Ігор каже, мама, ніхто не дзвонив. Коротше, написано, що сьогодні вони мають привезти мені з такого-то там такий період часу. Чекаю, виглядаю в віконце, під'їжджає машина і привозить мені посилочку. Супер. Бо вже думала шукати, де тут відділення, і на відділення замовити. Там можна переробити таку адресацію і замовити на відділення. Тому давайте будемо так розпаковувати, я думаю. Зараз я вскриваю, бо я ж не відкривала. Ігор, мама, все ти на камеру знімаєш, сказав мені. Це сучасні підлітки. Вчорашній шопінг з ним. Я нічого не знімала, бо це було б капець. Так, що тут? Ось так виглядає коробочка всередині. Поклали бумагу, щоб, мабуть, не бу-, не бовталося. Непрактично, але бумагу ми викинемо. Так, перше моє замовлення, саме за нього і заварила я цю всю кашу, тому що е, мені потрібен сонцезахисний крем.
Корейським кремом ніколи не користувалася, саме сонцезахисним. Я частіше користувалася аптечними серіями, але, чесно кажучи, тут немає такого великого вибору. Ціни мене шокували. Я не знаю, можливо, в Україні зараз дуже дорогі ціни на цю косметику, бо я її купую, як правило, раз на рік. Хоча, як я зрозуміла, я неправильно його наносила. Ну, будемо перевіряти зараз. Так, виковиряла, вибачте. Має ось такий вигляд цей Beauty of Joseon. Ось так. Звичайно, всі посилання будуть в інфобоксі. п'ятдесят мілілітрів, корейська косметика. Запаковано. Сьогодні почну вже тестити. Сонцезахисний крем, я якраз вже вмивалась, кремом мазалася. Нанесу, провірю. Текстуру давайте, ладно. Хоча там кажуть, чуть ли не чайну ложку на лице треба нанести. Я стільки не наносила. Розкажіть ви, стільки наносите. Так. Легкий. Немає ніякого запаху. Це великий плюс. Ну, але я його замовила, тому що всі рекомендують. Як кажуть, всім і мені. Йдемо далі. А, омега три. Я забула. Ми вчора купили в аптеці. Буде ще одна. Омеги не буває ніколи зайвої. Так. Advanced комплекси. Це, а, це я замовила. А що вона вскрита? Ну, то ладно. Це, це під очі крем. Ого! Це розмір. розмір. Це крем під очі я замовила, бо в мене також закінчився. Можна буде ним намазатися. Якраз в мене шкіра очищена, давайте одразу. Ні. Я не знаю, як оці люди на камеру наносять. Ви... Може, його треба якось там скривати? Що крем є. У! <laughs> Коротше, я сама це зроблю без вас, звичайно. Так. Пахне приємно. Такий легкий-легкий аромат і легка-легка текстура. Те, що треба для літа, як на мене. Ну, звичайно, я по тесту вам розповім, але розмір для крему під очі дуже великий. Далі, це я взяла собі Мені не вистачає. У мене мав бути пілінг-скатка, але його нема. Так, нема. Зараз буду перевіряти своє замовлення. Можливо, я щось накрутила. Якщо що, вам в кінці напишу. Серум замовила. Ось такий. Також для догляду за шкірою. Я ж кажу, це все пішло, тому що я шук-, чекала пилінг-скатку. Давайте на цю руку вже наносити. Бо там вже замазано всім, чим можна. Ні, ну це... Знову щось у мене тут виступало на руці. До речі, на малюнку намальовано, як його правильно наносити. Під шию. Ось, бачите, малюнок. Приємний запах. Це також з серії, що і крем під очі я замовляла. І два цих. Але ж немає одного. Можливо, я передумала замовити, але ж не могла я передумати. Добре. Про це я буду розбиратися зараз на сайті, бо немає. І ось такі два мікропробнички, вони вийшли бюджетними мені. Хм, розстроїлась трішки я. Серіум ретинол. Я його не буду розкривати, і він запаяний, ви можете побачити, бо я зараз ретинолом не планую користуватися. Я його взяла на пробу і взяла просто за те, що він був із тої серії, там, де можна брати бюджетні засоби, знаєте, ну, на пробу ці пробнички. Вони там виходять щось по єврику, по сорок гривень, якщо переводити приблизно. І ось такий колаген серум. Тобто два серума, але зараз я гляну, чи він запаяний. Але я не буду його поки що відкривати. Він також запаяний, хай він стоїть. Термін придатності зараз погляну і скажу вам. Так, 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 так. До двадцять шостого року, до кінця двадцять шостого року, і це до кін-, до кінця двадцять шостого року, тому хай поки що стоять, вони мені не потрібні, якщо що, можливо, аж на наступний осінь будуть. Ось так. Де мій серум, буду зараз розбиратися. Вітамінки є. Ось так. Ось такі вийшло посилочка на мінімальну суму для безкоштовного замовлення. Тому що в Німеччину, якщо робити з доставкою, то вийде те на те вийде. Мені вийшло б дешевше. Ось так. Одним словом, я трішки розчарована, бо не бачу свого крему, а можливо, я його відмінила, бо там я тусувалася з цими замовленнями. Зараз подивлюся, піду, бо в мене є перелік, що я замовляла. І в кінці відео підпишу, чи так воно є, чи ні, і що, чим воно завершиться.